Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталія Цвар. Казка про черепаху. Черепаха мрійниця жила у садочку, у хатинці, що була в піщанім горбочку, друзів розважала всіх байками й казками, як приходили до неї в гості вечорами. Та у друзів на гостині вона не бувала, була неповоротка, завжди не встигала. Мріяла завжди про щось та відволікалась, хоча б трішки поспішити і не намагалась. Якось ящерка до неї прибігла із рання. Від усіх звірят тобі я несу вітання. Завтра всі зовуть тебе у обідню днину святкувати під дубком літа середину. Там зберуться їжаки, білки, зайці, мишки, на обід зібрали фрукти, шишки та горішки. Ти виходь з самого рання, поспішай завзято, так, щоб вчасно встигнути на веселе свято. Усміхнулась черепаха та сказала радо. Я вам дякую усім, лісова громадо. Завтра сонце лиш зійде, поспішу завзято, ще й суничок принесу в кошику на свято. Ящерка хвостом крутнула. Тільки не барися і на наше святкування хоч раз не спізнися. Вранці встало сонечко, загляда до хати, але сонній черепасі з ліжка важко встати. В мене часу є багато, тож посплю ще трішки. Далеченько треба йти, потомляться ніжки. Коли виспалась, взяла кошик на полиці та пішла на свій город збирати суниці. По ягідці, по одній, неквапом збирала, одну в кошик, дві до рота, клала й смакувала. Потім пригадала друзів, що будуть на святі, та пішла, щоб зачинити міцно двері в хаті. На дверях міцний замок, можна в путь рушати. Та де ж кошик? А, треба йти на город забрати. Черепаха ледь знайшла з ягідками кошик, коли крапати почав з хмари дрібний дощик. За дорогу змокну я, треба повертати. У коморі на гачку парасольку взяти.
Повернулася назад, ухопивши кошик, доки хату зачиняла, то скінчився дощик. Щось не хочеться нести парасольку важку. Занесу її й поїм я удома кашку. Доки йшла туди-сюди, зголодніла трішки, тож поїм і полежу, хай спочинуть ніжки. Та й заснула сном міцним, кілька діб поспала і на свято до звірят вирушати стала. 100 разів ішла вперед, 100 разів верталась, так спішила, що весь час про щось забувалась. То забуде, де стоять в кошику суниці, то забуде, що поклала ключі на полиці, то повернеться з замком двері зачинити, то вернеться, щоб на двір квартирку відкрити. Парасольку 5 разів брала із собою та вертала, бо була ношею важкою. Кілька тижнів так вона ішла святкувати, та нарешті вибралася із своєї хати. По дорозі у кущах спинялась частенько, щоб поспати кілька днів, поїсти гарненько. І чим ближче до дубка вона добиралась, усім змінам навкруги дужче дивувалась. Усе листя навкруги, все чомусь жовтіше, стала сохнути трава, та ще й холодніше. Ось нарешті і дубок, і усі звірята. Черепаха всім гукає: «Встигла я на свято, друзі, я вітаю вас у чудову днину. Нумо швидше святкувати літа середину. Для усіх принесла я ось оці гостинці, солоденькі й запашні лісові суниці». В кошик глянула вона, а там ягід трошки, і усі вони малі зсохлися в горошки. Очі витріщили всі, наступила тиша, потім тонким голоском обізвалась миша.
Вже давно минуло літо. Годі й згадати, скільки часу ти йшла від своєї хати. В нашім рідному ліску осінь походжає. Всі дерева і кущі у жовте вдягає. Ми зібралися усі ось тут на гостині рівнодення осені відмічати нині.
Здивувалась черепаха.
Я ж так поспішала, майже зовсім у путі не відпочивала, не второпаю ніяк. Як могло так стати? Що ж тепер, хоч осінь з вами буду святкувати?
Танці, музика і спів недовго лунали, готуватись до зими усі поспішали. Стала ящерка прудка біля черепахи. Вже сховалися під кору геть усі комахи. Чути подих вже зими, стало холодніше, тож тобі час поспішати додому скоріше. Як засипле білий сніг геть усі дороги, віднайти до хати шлях не матимеш змоги. Ти в нас не поворотка, добра черепаха, а іще повільна ти, через це й невдаха. Енергійно ти ходи та роби все швидше, тоді часу відпочити буде в тебе більше.
Черепаха каже їй: я все зрозуміла. Щоб робити швидше все, є у мене сила.
Черепаха склала дяку ящерці й по тому, щоб встигнути до зими, побігла додому. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.